Всім привіт! З вами знову Мемуари переселенців, Юля і Марина, і у нас дуже важлива інформація.
Так, ми давно хотіли записати таке відео, але ще якраз тут в останньому нашому відео був ось цей коментар, і ми зрозуміли, що тема дуже нагальна, корисна для всіх переселенців і навіть для тих, хто просто приїхав на відпочинок до Болгарії.
Навіть для тих, хто приїхав на відпочинок, мені здається, іще більш актуально, тому що зараз дуже багато запитів з моїх знайомих, хто там їде, у кого діти їдуть в Болгарію. Всіх постає питання, які з собою брати гроші, як розраховуватись, готівка, картка і тому подібне. Тому зараз розповімо вам все, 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 все розповімо.
<laughs> З чого ми можемо почати?
Ми почнемо з того, мабуть, яку готівку з собою вести і де її міняти.
Угу.
Тому що Болгарія, хоча і входить вже, начебто, в Євросоюз, ну,
Вже начебто давно вже входить.
і вона зараз на етапі переходу до євро, але все одно тут поки що болгарські леви, і загалом розраховуватись скрізь потрібно болгарськими левами. З собою краще вести, як на мене, євро. Ем, курс, ну, як по мені, більш вигідний, але мені здається, якщо ви візьмете долари, то теж не проблема в обміннику їх обміняти.
Так.
Ну, в принципі, ні, да.
Більша проблема, якщо ви візьмете з собою гривні, бо вам прийдеться пошукати якийсь обмінник. В цілому тут є, якщо так йти по набережній, є обмінники, які міняють взагалі всі валюти, але є шанси, що там можуть надурити, є шанси, що там буде неприємний курс, тому краще вести з собою гривні на картці.
Коротше, перший пункт – це брати з собою краще євро. До речі, за е, готелі, за е, апартаменти, якщо ви домовились розраховуватись готівкою, всі беруть саме євро.
Да.
Не леви, не на карту, а лише євро. В них навіть ціна там п'ятдесят євро доба. І приймають
Так, ну але рахувати зручно, тому що в середньому один євро – це два леви. І, ну, плюс-мінус так і є.
зручно, так.
Взагалі тут в Болгарії дуже багато на узбережжі різних обмінників, де можна поміняти валюту, але ми здебільшого, якщо нам десь там потрібно, тому що за оренду ми платили в євро, там знімали леви і переводили їх, ми користуємося обмінником, який знаходиться в гіпермаркеті, цьому супермаркеті «Жанет».
Жанет.
Там нормальний курс, постійно є валюта, можна обміняти. Також дуже багато я помічаю тут оцей Краун, Кроун, я тут додам відео, як він виглядає, велика мережа, там ну, такий теж нормальний курс.
Велика мережа.
І
А ще ви м- можете просто запам'ятати, що от подивитись в інтернеті, прикріпи там, е, який зараз от курс, у них десять років курс не змінювався. І, в принципі, коли ви йдете, я звертаю от увагу на обмінники, плюс-мінус в всіх обмінниках нормальний курс. Немає такого, що типу е, євро один дев'яносто шість лева, наприклад, а в другому буде один сімдесят шість. Ну, такої розбіжності немає.
ні, такої розбіжності немає, але я бачила в Тіктоці якісь історії про те, що десь там надурили або якась велика комісія за обмін. Тобто курс нормальний.
Ні, no commission, надо сразу дивитися. Я ще й в Жанеті навіть коли перший раз е, міняла щось на щось, я зразу запитала, нема комісії? Такі, ні, ні.
Так, тому що в цьому Кроун, по-моєму, комісія є. Але вона там якась невелика, чи там якась одноразова плата.
Ну, треба запитувати.
Ну, це треба перевіряти. Тому наша рекомендація – це оцей обмінник в Жанеті. Якщо, ну, вам до нього ніяк не дістатися, то користуйтесь цим Кроун, тому що це мережа.
Якщо ви в Святому Власі, в Меркурії дуже гарний обмінник.
Так. І от це те, на що варто звертати увагу.
Але не переживайте, беріть гроші, міняти є де, все нормально, курс плюс-мінус нормальний. Головне, ну, от так як ти сказала, про комісію запитати і все.
Так, ну краще все на, на порозі, чим потім ви не дорахуєтесь якихось своїх грошей.
Другий пункт – це брати з собою картку.
Українські картки тут приймаються будь-де, і навіть в телефоні, якщо це карта, і фізична, з цим проблем немає.
Приймаються. Курс я вам скажу, от який, наприклад, у нас наразі курс.
На сьогодні, двадцять п'яте липня, курс в Монобанкі, скажеш?
двадцять п'яте липня, Монобанк, курс двадцять три нуль шість.
Непогано, ось декілька днів тому був двадцять три і п'ять.
Був більше. Так, він, ну, трохи змінюється, але десь от зараз на рівні двадцяти трьох, ну, трохи більше двадцяти трьох.
Так, за оплату в будь-яких там магазинах, кафе і все таке ніяка комісія не стягується, але за зняття в банкоматі, і саме ця друга частина, про яку ми хочемо сказати, це банкомати, тут уже є питання. В залежності від того, який у вас банк, він сам буде стягувати комісію. Є банки, які не стягують комісію, але це, ну, там, питання до вашого банку, краще уточнити там. Але тут є банкомати з секретиком.
Ну, ми думали, що це насправді лише у нас так, ну, в плані, не так. Ми думали, що це у всіх така проблема, що є банкомати, які там просто під дорогою, вони на набережній. І один із таких є е, в цьому, в Меркурії.
Зараз ви їх бачите, як вони виглядають.
І якраз, типу, знявши там, коли ми тільки приїхали, ми зрозуміли, порахували, списались з банком, ми зрозуміли, що комісія за зняття там була чуть ли не тридцять відсотків. Ну, це ненормально. А так, в цілому, треба просто знайти банкомат UniCredit або Фі, Фіда, Фідо.
Да, якісь такі. Якщо я, я зможу, я додам тут, де він, як він виглядає, цей банкомат, тому що там ми також знімали без додаткових комісій.
Так.
Але наскільки я чула, що в оцих банкоматах, які у нас зняли цю страшну комісію, у європейських банків не знімаються ці страшні комісії.
По європейським картам, да. Може бути, ну, тобто, не підтверджена.
Але це інформація через треті руки, да.
І в нас немає карт... картки європейської перевірити.
Ні, щоб провірити.
Ну, тому е, е, ніколи не знімайте з української картки в якихось підозрілих банкоматів, де не написано якийсь банк, а просто непонятно що, по набережній.
Краще взагалі, щоб це було відділення банку і там торчить цей банкомат.
Краще так. І ще плюс, так як і гарний від, е, обмін валют в Жанеті Великому, такий самий, там два банкомати, дуже класні.
І, і, і що мені подобається, в них карточку не треба пихати, можна її просто прикласти.
Прикласти.
Якщо в ній є PayPass, це дуже безпечно, бо, бо я пам'ятаю, мені завжди страшно пихати в нові банкомати карточку, а ще з моїми ногтями їх <laughs> тут не достанеш.
Все як вдома. Да, ми пихали так з Маріною, шкода, що ти не зняла. Маріна стояла і це, якщо що, тяни мою картку.
Коли це було? Це в Хмельницькому було.
Да ні, отут возле почты.
А, да, теж було.
Ага, конечно.
<laughs> Це страшно.
Ні, ну, в цілому так складно сказати, е, ну, от конкретно, яка комісія. Там е, тільки оця різниця курсів і, і все.
Ну, різниця курсів, і в залежності від банку є комісія.
Якщо... А за комі... за скільки у нас комісія?
два відсотки, по-моєму, Монобанк бере зі зняття.
Два відсотки.
Щас подивлюсь.
Мені здається, десь в приваті було щось там два відсотки плюс двадцять гривень.
Не знаю, в мене нема привата, в мене тільки моно.
Ладно, зараз перерва, я теж гляну.
Зняття банки, зняття банки. О, банкомат, Юнікредит. Е, ось, о, я зняла дев'ятсот тридцять п'ять гривень, комісія вісімнадцять тридцять п'ять.
Так.
Ну, це два відсотки. Курс двадцять два дев'яносто три, у валюті сорок лев. Я знімала сорок лев.
два відсотки. Ну, от приблизно по будь-якій карті українського банку буде от десь така комісія. Головне користуватися якимись нормальними банкоматами, типу, які ви або чули, як UniCredit, або от в Великому Жанеті. А, так, а не якісь підозрілі, не в якому випадку не просто посеред вулиці стоїть оця будка, ну, так не потрібно.
Там теж Юнікредит. Так. Е, ще важливо, що зараз в Україні є обмеження на зняття готівки. В тиждень це дванадцять п'ятсот гривень. Е, в залежності від того...
дванадцять тисяч п'ятсот.
Да.
Да. В залежності від того, який там зараз курс, можна зняти різні суми. І, як я так розумію, в єврових картах там є обмеження на місяць якесь, там п'ятдесят тисяч гривень чи щось таке.
Ну, щось там тисячу двісті євро.
Ну, щось таке. Так, тому звертайтеся за цією інформацією до свого банку. Тут в цілому е, зручно з банкомату знімати е, кошти, ніж там десь обмінювати, тому що там і на курсі ви можете десь прогадати. Тому, тому якщо у вас гроші спочатку йдуть на карті, можете вже їх з собою брати. І плавно з цієї теми ми переходимо до того, де можна розплачуватись картою і взагалі як.
Так, розрахунок, до речі, там, ну, в залежності, може, від банку, але там ліміт, мабуть, сто тисяч гривень на місяць, тому зручно розраховуватись карткою за будь-які послуги в магазинах, ніякої там якоїсь комісії супер немає.
Ні, немає в комісії. Взагалі в великих мережевих магазинах, типу там Lidl, оцей же Жанет, Біла, Kaufland, у них там Сінсеї якісь там ще щось. У них немає ніяких проблем з тим, щоб ви розрахувалися картою, навіть якщо ви там жувачку купите чи водичку. У менших магазинах, оці, що відкриваються на літо, типу Aldo, або ще якісь маленькі супермаркети, там може бути комісія, ой, комісія, е, мінімальна сума. Тобто, якщо замов, типу, ваша покупка менше десяти лев, то вам треба платити е, тільки готівкою.
Готівка.
Якщо більше десяти, вісім, може.
В когось це п'ять лев, в когось це сім лев, в когось вісім, десять. Вони свою якусь ставлять суму через те, що вони за кожну транзакцію платять, я так зрозуміла, якусь комісію невелику з цієї суми, і тому вони ставлять якесь обмеження.
Да, але зазвичай це великими буквами на касах написано. Ну, але ми просто питаємо, можна платити картою чи ні.
А в великих магазинах взагалі такої проблеми немає, все нормально.
Навіть от в цьому ларьку, який буквально на набережній, де ми заходили з тобою за водою і сімечками, ми заплатили карти, хоча там не було десять лев.
Так, так. Ні, я навіть там чупа-чупси два купляла за два лева, по одному леву два чупа-чупси і заплатила карткою, бо в мене взагалі не було готівки.
Ну. Так, тому в цілому на набережній можна знайти такі навіть магазинчики, де тут. В оцих магазинах, які там одяг продають, сувеніри, там здебільшого е, готівка,
Готівка. От я сьогодні подивилась спеціально на набережній, е- скрізь готівка. От якісь такі магазинчики там, і одяг, і сувеніри, і оці всякі рибки ноги кусають, і, <laughs> да, і, в общем, за все-все-все скрізь готівка.
пальоні сумки.
І навіть морозиво, де у них велика мережа цих морозиво, і в них там карткою можна начебто платити. І я колись так платила карткою, але я типу підійшла, взяла Вероніки морозиво, і він такий, м-м, Сьогодні не робота. Ну, да.
Ні, ну іноді буває. Ми ж навіть з тобою на пошті, де можна було за посилки оцей платіж, да, ну, може в нього не цей, не фінансовий день якийсь.
Ну, то поломка була. Але от на набережній, якщо ви йдете, ви хочете гуляти, на щось витрачати гроші, щось купляти, якось розвлікатися, роз, розважатися, то краще беріть готівку.
Розважатися. Так, і оці всякі фастфуди, де ми картошку з тобою купували, там теж зазвичай
Дуже рідко є, де можна, типу, розрахуватись карткою.
картою зазвичай можна, якщо це фастфуд при барі чи при кафе. Ось.
А от бари якраз, вони, наче тут сувеніри, а тут уже тобі бар, але у барів є частіше за все на пляжі навіть є розрахунок карт.
Да.
Але треба запитувати.
Да, і отак ми переходимо до того, як можна платити в кафе. Саме, що цікаве, що тут в барах на пляжі можна знайти, де чайові платять також картою.
Да.
До тебе підходить дівчина-офіціант, каже, do you want to pay чайові? І ти така, о, тобі десять лев.
Хоча тут в багатьох ресторанах, навіть крутих, ну, немає такої можливості.
Такого нема, але на барі є. Дуже, дуже прикольно. І це можна було навіть ми, коли там вночі гуляли, то вночі платити було.
Прикольно.
Немає обмеження по часу, що десь там після дванадцяти ви ніде карти не заплатите. Тому карта в цьому випадку виручає, не треба носити з собою гроші. Якщо у вас телефон там, чи годинник, пік-пік, і, і ти поїв. Але в ресторанах краще запитувати, чи в них можна платити.
Ні, краще запитати, да.
Та, тому що буває таке, що
А ще якщо не працює термінал, ну всяке буває. Ну, типу, краще запитати.
чи ви потім будете бігати і знімати в тому страшному банкоматі з тридцятипроцентною комісією.
Так, так. Наприклад, тут е, суші я замовляла, і в них один термінал на весь заклад. І тому вони, якщо його забрали з собою на доставку, щоб розрахуватися, то всередині хтось не може розрахуватися е, карткою. Ну, я взагалі звикла до того, що треба з собою носити і картку, і якусь готівку на запас. Ну, якби.
Ну, якщо тут в туалет на пляжі хочеш сходити, то два лева.
Туалет. А якщо ти хочеш в барі, а ти просто, то там буде дешевше один лев.
Да, я теж бачила. Да. О, дощик.
Угу. Ще одну, так як у нас все-таки ще для переселенців, ми, здається, не говорили про це, що е, якщо ви щось собі замовляєте в інтернеті і оплачуєте це карткою, е, краще замовляйте з оплатою на пошті, якщо є така можливість.
А. О, да!
Тому що якщо ви оплатите карткою, вам не підійде і ви захочете повернути, е, всі їх магазини просять саме болгарський айбан.
Да, краще, щоб ви замовили оцей з оплатою на пошті, на пошті подивилися, що вам прийшло, і там відмовились.
Вони не можуть на український.
Бо в мене була така історія. Я замовила собі одяг, дуже популярний магазин, він є не тільки в Болгарії. Я вибрала оплату на пошті, але щось, щось тоді не задалось у мене, я забрала його додому. Е, дома я подивилася, що там, ну, хрень, об'єктивно. І я захотіла повернути, вони такі, only Bulgarian I B A N. Я там писала в підтримку, вони такі, попросіть друга. Ну, У мене нема друга з болгарським айбаном.
Нема.
Але якщо б я заплатила на цьому сайті одразу, вони б мені змогли повернути кошти і таке. Тому, якщо ви довіряєте сайту цьому і все у вас там нормально, платіть на сайті.
Але все-таки краще платіть з уже на пошті.
Так, і на пошті дивіться посилку, нічого вам не буде, ну там, понятно, нема де приміряти, але ви можете просто подивитися. Бо в мене була проблема в тому, що я заказувала літні носки, а мені прийшли зимні. Влітку мені ті носки взагалі нікуди.
А вони ще не завжди дозволяють, вони просять спочатку оплатити, а потім дивитися і оформлювати возврат.
Ну це ж, мабуть, там на місці можна.
На пошті. Але ти, типу, оплати, а потім дивись.
Коротше, лучше нічого не заказувати. Ні, от з цією штукою там було куча пакетів.
Кожного магазину по-різному.
У, там у цього магазину, в цьому, на цій пошті було куча пакетів. І я так розумію, він мені такий, да, да, дивіться, я подивилася, що просто там є все в наявності, забрала і пішла.
Ага.
В тому проблема була ми.
Будьте обережні, да, з цим треба якось обережно. Так, загалом ми все розповіли.
Вже трошки почався дощ, тому будемо закінчувати. Я думаю, ми все сказали, що потрібно. І я сподіваюся, що це відео буде корисне для вас. Можливо, щось там зміниться з часом, але
Так, якщо ми щось не сказали, а ви зараз плануєте свою подорож, вас ще щось цікавить, то пишіть в коментарях, ми вам обов'язково відповімо.
ми відповідаємо оперативно, да. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато різного контенту, ми знімаємо і вже не знімали.
Підписуйтесь.
Дивіться інші наші відео. І всім пока!